Тобто така ситуація шатка. Але в кого вже є ІРС тут, то все можна на все претендувати.
Ну, доходи можна отримати в Україні, а декларувати тут. Просто це не підходить.
Розумієш, не всі так це роблять.
Ну,
Ми взагалі не любимо декларувати нічого. Ми почнемо з того. У мене тисяча дзвінків від людей, які кажуть: слухайте, ну я хочу квартиру, у мене і деньги є для того, і скільки там треба на взнос, і все, так, а доход? Ну так це платити, я як уявлю скільки, то це ж, розумієш? Тобто Треба казати, що люди, живіть легально.
То що треба сказати?
Ви знаходитеся в країні, в якій все потрібно показувати. Якщо ви тим паче хочете претендувати на щось, тікати все життя, не сплачувати податки не вийде. Я розумію, як тяжко платити, бо я це саме роблю. У мене фірма, у мене дуже багато розходів, ми сплачуємо податки. Іноді отак.